Мої вітання, дівчатка та хлопці. Сьогодні хочу вам нагадати про ось таких чудових гномів. Це розробка від Tela Artis, яка була випущена ще за роки з два до повномасштабного вторгнення. І е, ці гноми трошечки хтось підзабув, тому я хочу вам про них нагадати, тому що вони дійсно чудові, і як новорічний декор це просто буде захват для вас, для вашої родини і для ваших е, оточуючих і гостей, які прийдуть до вас в оселю. Е, що стосується е, цих схем, то, по-перше, е, чим відрізняється? Це саме тканина, на якій нанесені ось ці схемочки. Це велюр. І я б хотіла сказати про те, що такого тактильного задоволення ви не отримуєте від жодної схеми під вишивку бісер, тому що це дійсно тканинка дуже і дуже приємна на дотик. Дійсно тактильне задоволення. Недаремно саме ці схемочки, які печатаються на велюрі, і у виробника винесені в окрему категорію, яка називається велюрчики. І ось такі гноми. Їх в асортименті сім. Я вам зараз їх всіх показую. Це гном Простак, Ворчун, гном Тихоня, гном Док, Весільчак, Соня і Чихун. Що стосується схем, вони ще на російській мові, тому що виробник не друкує під замовлення. Ці розробки були випущені ще за роки з два до повномасштабного вторгнення. І е, тому виробник харківський, я думаю, зрозуміло, пояснювати зайвий раз це не потрібно, що багато залишається на складах. Якщо вас це, скажімо так, не смущає, не викликає ніяких непорозумінь, то, будь ласка, зверніть увагу, дуже гарні розробочки. Що стосується оцих гномів, то висота їх ось тут дванадцять сантиметрів, по найширшій частинці майже п'ять сантиметрів. Можна вишити і зробити двосторонньому, що ось ця іграшка у вас буде з двох боків із обличчям гнома. Можна е, зробити із однієї схемки два, закривши зворотню частину фетром. І тоді вам потрібно буде повісити його так, щоб обличчям воно дивилось завжди на вас. Є рекомендовані номери бісеру. І відразу виникає питання, хто ще з цими схемками не працював або не роздивлявся. Ось є дві пари чобітків. Як, що і куди. Я зараз ставлю фото, як повинен виглядати цей гном із ніжками. Отут, де ви бачите, позначено рисочками, потрібно більш крупними бусинами набрати ніжки і потім до них приєднати ось ці чобітки. І буде такий об'ємний гномік з чобітками, як я показала на фото.
Номери рекомендовані вказані. До всіх гномів це замовлення вже поїде до дівчинки, підібраний бісер відповідно до тих рекомендацій, які вказує виробник. У них, до речі, дуже гарні підбори. Нарікань ще за стільки років у жодних клієнтів не було, тому що підбори бісеру дуже гарні. І а, на фото, як варіант до цих ніжок, а, показуються чорно-білі е, ніжки, які робляться із бусин. Тут ми вирішили пофантазувати. Є білий бісер, чорний, класичний, як пропонує виробник, це бісер номер шість за розміром. Але у зв'язку з тим, що тут є багато червоного, тут червоний, зелено-червоний, вирішили покласти ще з дівчинкою червоний колір, також номер шість. Так як є блакитні, то ще блакитний і темно-синій. Тобто тут уже буде фантазія, який гном з якими ніжками буде. Чи залишаться дійсно всі однакові чорно-білі, або тут уже будуть фантазуватись і розроблятись у червоних, блакитних, синіх кольорах. Якщо вам сподобались такі гномики, цікава серія велюрчики, там, до речі, окрім гномів, є ще інші наборчики, пишіть мені на Viber або за контактами у шапці каналу можна перейти до нашої групи у Facebook і написати мені в особисті. А ті, хто проживає у місті Кам'янець-Подільський, запрошуємо до офлайн-магазину на проспекті Грушевського, двадцять сім дроб двадцять п'ять. Всім гарного дня!